Вітаю всіх! Сьогодні у нас четверте липня дві тисячі двадцять четвертий рік, Україна, місто Черкаси. Вашій увазі хочу представити сорт абрикоса Червонощокий. Ось він отакий красавець. Ось вам червонощокий. Бачите, який? Форма плода куляста, але тут, як подивитися, бачите, вони форму разну мають. І кулясті, якісь трошки видовжені. Ну, разної форми вони на дереві. А в основному то кулясті і на сонячній стороні, бачите, такий малиново-червоний загар. За того його і назвали червонощокий. Гарні нарядні плоди, кісточка середнього розміру, така пузатен-, пузатенька, вона суха, вільно, гарно відокремлюється від м'якоті. Подивимося, сік всередині. Зараз за смаком попробую. Угу. Солодкий, кашеобразний, але сік є. Солодкий з кислинкою, ближче біля шкірочки. Ось такий плід абрикоса червонощокий. Угу. Добрі, хороші абрикоси. Бачите вони? Отаке відро. Там на дереві їх багато у мене п'ять чи шість дерев червонощокого. А то це виходить з двох веток, оце я зірвав стільки. Відро на, не знаю наскільки це, мабуть, на десять чи на п'ятнадцять літрів. Це отакі вони. Зимостійкість висока, стійкість до хвороб вища за середню, ну, так як і всі абрикоси. Трішки уражуються моніліозом, потрібні обробки, бо без обробок ви абрикоси не виростете. Ось отакі красавці, сорт червонощокий. Це такі вони. Гарні плоди. Товарність гарна. Мені подобається. І смакові якості, і смакові властивості гарні, і товарний вид гарний, транспортабельність також хороша в стадії технічної зрілості. Ну, це вже дозрівші плоди. В цьому році вони раніше дозрівають на дві неділі, тому що весна була рання й тепла, і сроки здвинулися вперед.
Так що садіть цей сорт в себе в садку. Плоди смачні, красиві. Бачите, нарядні які. Червонощокий. Гарний сорт. Рекомендую для вашого саду.